Мільярдні заробітки на українцях. Банки і обмінники відмовляються купувати долари і вигадують купу причин, чому купюри не прийматимуть. Але цієї ж миті пропонують іншу послугу – обмін валюти з комісією. А комісія ця чимала – від десяти до тридцяти відсотків. Тобто на сотні доларів міняйло отримує подекуди мало не тисячі гривень. Проблема масова, і на неї довелось реагувати Нацбанку, який до того мовчки спостерігав. Регулятор нагадує, що комісію можна брати лише за серйозно пошкоджені банкноти, які потім списують. Але обмінники і навіть банки, схоже, живуть за власними правилами. Чи справді долари тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року недійсні? І що робити, коли в обміннику вимагають комісію? Поради збирав Сергій Барбу.
Кажуть мені, потаскана купюра. Место э, тридцять сім, що курс є от в Україні. Мені кажуть двадцять чотири. Оце на Ж Д вокзалі у місто Львові.
І така проблема не лише у Львові. Обмінники, банки виставляють клієнтам умови. Деякі банкноти міняють лише за заниженим курсом. Претензій міняйли мають чимало.
У нас у всіх наступає такий момент, коли треба поміняти останні сто баксів, але зараз, ви знаєте, прям скандали, що не приймають долар в обмінниках. Непоганий долар, але ось його не беруть, тому що є ось такі написи. Або беруть і кажуть, за це триста сімдесят гривень комісія буде. Так, поїхали далі. Оцей типу потертий, бачите, і навіть ось ця тут навіть надірвана трішки плівка. От за це, це також не беруть. Ось він надірваний, хочуть за це тридцять відсотків. Поїхали далі. Тут цікавіша історія. Ось долар, наприклад, дві тисячі шостого року, дивіться. Тобто не, не, не найстаріший, але на ньому ось є отакі печатки.
Ситуація абсурдна. Деякі пункти не приймають долари, які самі ж клієнтам і продали. І знову торочать своє про комісію за обмін. Причому кожен із них називає власні цифри, здебільшого від десяти до тридцяти відсотків. Але бувають і захланніші ділки.
А що ви її продаєте, а потім не берете? Це у вас куплені долари.
Банкнота на вигляд нова, без печаток і написів. Це ще не означає, що її вдасться обміняти.
Такими цяточками, які можна було побачити лише в ультрафіолеті, тобто коли вона цей пристрій застосовувала. І вона сказала, що це якийсь мікро, мікрогрибок, щось таке, і оскільки він розташований на водяному знакові, то це підвищує ризик того, що валюта може бути підроблена. І вона сказала, що вона може це обміняти лише з комісією десять відсотків, ну або, каже, йдіть куди знаєте.
З комісією міняв долари економіст Ілля Несходовський. Розповідає, міняйли так вирішили підзаробити.
Шахрайство є лише тільки тоді, коли вони самі псують купюру якимись дрібними речами, для того, щоб потім, відповідно, не приймати цю купюру, а вимагати сплату комісії.
Проблема стала масштабною. Нацбанк врешті на неї відреагував. Регулятор нагадав, Вимагати безпідставно комісію за обмін валют ні банки, ні обмінники не можуть. Усі долари, які друкувалися з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, є дійсними в Україні. Дата випуску не привід брати комісію.
Там були проблеми питання в зношеності, трактуванні зношеності купюр, просто, ну і так далі. Над цим питанням, знову ж таки, Національний банк на цій неділі спілкувався і з небанківськими фінансовими установами, і з банківськими установами. Просто ключове в цій дискусії, що е, найближчим часом це питання буде вирішено. Тобто люди не повинні переживати.
Комісію банки чи обмінники можуть брати лише тоді, коли банкнота має значні пошкодження. Її виводять з обігу. Працює процедура інкасо. Цю валюту відправляють за кордон. Нацбанк пояснив, які це банкноти.
Розірвані, розрізані на частини, із пошкодженими елементами дизайну та захисту, зі зміненим первісним кольором паперу та або зображень, із локальними забрудненнями, плямами, площа яких перевищує половину площі банкноти, обпалені, пропалені, трухлі.
А ще з печатками, які більше за два сантиметри, банкноти з трьома і більше надрізами і понад чотирма проколами. Утім, всі ці правила банки і обмінники трактують на власний лад, ба більше вигадують власні.
В ен бе у є ознаки явні, це з печатками, які вище двох сантиметрів в діаметрі, правильно?
Дивіться, дивіться.
Е, видимі п'ятна, які не більше нуль цілих п'ять десятих міліметрів, а то, що ознаки плесняви, в ен бе у це нічого не вказано в постанові.
Ну, я зрозуміла, але ж окрім ен бе у є внутрішня політика банка.
Не мають права вони стягувати комісії, які зараз набули популярності, така історія, що дійсно вони кожен на власний розсуд, хто десять, двадцять, тридцять відсотків. Наприклад, на купюрі там сто доларів, так, вони можуть від трьохсот до дев'ятисот гривень утримати. Чи мають право внутрішніми і певними інструкціями керуватись банки або обмінні пункти? Ні, категорично ні. Всі їхні інструкції, вони повинні відповідати нормам чинного законодавства.
Комісія на обміні валют – справа прибуткова. Оцінки заробітків таких міняйл лише приблизні.
Загальний оборот складає, якщо не помиляюсь, там п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо умовно взяти навіть якась половина від цього, вони вважають зношеною, це десять відсотків, то ми розуміємо, який обсяг зловживань п'ять мільярдів доларів. Тому це стало фактично масовим згором у зв'язку з тим, що Національний банк як регулятор здійснював бездіяльність на порушення прав. Навіть зараз жодна ще валютна обмінна мережа не позбавлена відповідної ліцензії.
На килим до Верховної Ради уже викликають і представників Нацбанку, і правоохоронних органів. А економісти рекомендують, якщо купюра не має серйозних пошкоджень, слід вимагати її обміну без комісії, писати скарги до Нацбанку, ба навіть викликати поліцію. До слова, після шквалу критики Державний Приватбанк з четверга обіцяє знову приймати долари через свої термінали. На початку червня фінустанова припинила це робити. Причини клієнтам тоді Не пояснили. Сергій Барбу, Орест Пона, п'ятий канал.